Я в Польщі його робив, і саме з нього, типу, почалося цей проект пізнання по великому рахунку. Є ще зроблені колажі в ручному форматі, і вони надруковані на пластику. От. А це я паралельно робив формат от такої графіки. Над цим проектом працював скільки? Ну, майже от всі півроку. Майже півроку я над ним працював. Півроку я його робив, от, і по суті, ну, таке оце був такий перший експеримент з таким ефектом в мене взагалі. От. І мені дуже сподобалося, що, ну, воно в дечому відповідає моєму настрою, да? Ну, тобто, тобто щось в цьому є абстрактне, але є і якби літери, і по суті сенс цього такої фрази, що, до речі, у Сковороди одна з таких фраз ключових: «Nosce te ipsum», пізнай, пізнай себе. Це теж, в принципі, такий показник, що є над чим подумати, скажімо так. І я їх зробив десь приблизно штук 40. Я навіть не знаю повністю кількості, скільки їх було, тому що я їх комусь дарую. В основній на виставці зазвичай, ну, в Варшаві було представлено 20 штук. А потім в Запоріжжі 18, ну таке, коротше, різна, різна кількість. Ну і я ж кажу, я їх періодично комусь дарую. Ну і кількості я навіть не знаю. Ну так. Отакий секретний проєкт, який я не хотів показувати. <laughs>